Всі, хто підтримує позов народного депутата України Юрія Дерев'янка до міністра внутрішніх справ Захарченка про покарання винних у незаконному застосуванні сили проти мирних учасників Євромайдану, а також бездіяльність міністра М В С у цій справі, мають змогу подати докази злочинних дій міліції та стати свідком у суді. Юристи-волонтери допомагають бажаючим приєднатися до цього позову, ціль якого покарати винних у відданні та виконанні злочинних наказів, визнати незаконною бездіяльність міністра міліціонерів та зняти його з посади.
Власне, ми збираємо ці е, заяви для того, щоб люди могли приєднатися у позові депутата Дерев'янко проти Захарченка, міністра внутрішніх справ, е, з приводу бездіяльності, його бездіяльності на своїй посаді. Ми вважаємо, що в тому числі і через його бездіяльність були допущені протиправні дії Беркута, і це було не лише в ту тяжку для нас ніч на перше грудня, а й далі. Це було і дев'ятого числа, і десятого, і одинадцятого. І я думаю, що Захарченка, ця людина, вона, вона має відповісти перед судом.
Дуже охоче, як розуміють, що це, що це проти Захарченко перші, і теж кажуть, що все, все, що завгодно.
Серед тих, хто склав заяву незгоди з діями працівників правоохоронних органів, описаних у позові Юрія Дерев'янка, та призвели до порушення прав громадян на мирні зібрання, представники різних частин України – одесити й полтавчани, кияни й черкащани. Найактивнішими у висловленні своїх вимог до міністра Захарченка виявилися жителі столиці та Західної України – львів'яни, тернополяни, франківці.
Люди е, беруть у цьому, у, у цьому процесі участь дуже охоче, тому що фактично Захарченко розлютив націю.
Його треба однозначно судити. Якби я мав можливість і право, то я б його так засудив.
Ні, йому треба зробити те, що вони там зробили студентам, от під цією стелею робити. Те ж саме, щоб оці, оці його беркути, щоб вони його поклали і ногами його били, як пос- останню собаку, розумієте? Хіба може так з лю- діти, ми були накануні з ним, були, були, були тридцятого ввечері, ми були тут. Там діти були сімнадцять-двадцять років, що вони могли зробити проти цієї банди, ви розумієте? Це, це нонсенс, такого бути не може. Вони повинні це внести кару по повній програмі, розумієте? Вони повинні, щоб, тому що вони почувають зараз королями, їх треба гнати, як собак паршивих.
У меня э, тех бандитов полно, я хочу с ними рассчитываться. Я давно с ними воюю, но воно не пожалуется никому, все кругом свои.
Я вважаю дії нашої влади протиправними, і те, що відбувається, це просто, просто не може, я не можу це зрозуміти. Я вважаю, це просто не настільки ненормально, просто такий абсурд. Я не можу зрозуміти своєю душою це. Я проти цього на сто відсотків.
Сам позивач до міністра М В С, народний депутат України Юрій Дерев'янко, вважає цей крок реальною можливістю заставити владу, суд та міліцію відповідати перед народом.
Це права не тільки однієї людини порушені, що права порушені десятків, сотень, тисяч, навіть, можливо, мільйонів людей. Власне, бездіяльність міністра На нереакцію, на незупинення, неприпинення зловживання владою серед міліцейських службовців, застосування спецпідрозділів, які по закону заборонено взагалі застосовувати, які дозволено тільки застосовувати при виконанні супроводженні кримінальних проваджень. Так само недопустимо застосування і використання внутрішніх військ для виконання судових рішень. Це те саме, що ми бачили одинадцятого грудня. Це все бездіяльність, яка має жахливі наслідки. Десятки побитих, покалічених людей, порушені права, честь, гідність, є тяжкі середні тілесні ушкодження для громадян. І це нікого не може бути у правовій державі. Тому важливо, щоб ми цьому міліцейському свавіллю поклали кінець, поклали край, і важливо, щоб цей процес став народним.
До речі, на сайті Юрія Дерев'янка розміщена інструкція, як вступити у справу про визнання незаконною бездіяльність міністра М В С Захарченка. Долучитися до цієї заяви може кожен бажаючий.